Під час засідання позачергової тридцять третьої сесії обласної ради восьмого скликання обговорили нову редакцію стратегії розвитку Волинської області на період до дві тисячі двадцять сьомого року.
Реалії сьогодення, в якому ми з вами всі проживаємо, повномасштабне вторгнення Російської Федерації на територію України зумовило нас переглянути стратегію, основні напрямки, стратегічні цілі, завдання, адже життя змінюється і виклики теж змінюються. Аналогічно зверну увагу, що приведена до актуального стану державна стратегія, і відповідно теж з врахуванням державної стратегії ми мали синхронізувати і стратегію розвитку Волинської області.
За словами Романа Романюка, основні оновлення стосуються одинадцятого розділу документу, де уточнено показники оцінювання досягнення цілей.
Повністю доповнено розділ одинадцять. Це моніторинг і оцінка результативності реалізації, реалізації стратегії розвитку Волинської області до двадцять сьомого року переліком індикаторів, тобто тих показників, які дадуть нам можливість за результатом двадцять сьомого року об'єктивно оцінити, виконана, реалізована стратегія і на який відсоток, з якими показниками.
Також значну увагу приділили оновленню оперативних цілей першої та другої, а також їх завданням. Ці зміни мають зробити реалізацію стратегії більш адаптованою до сучасних викликів.
Створення додаткових умов для відновлення та стимулювання економічної активності в територіальних громадах, що розташовані в тридцяти-п'ятдесятикілометровій зоні від білоруського кордону та мають додаткові безпекові ризики. Здійснення першочергових заходів щодо безпеки життєдіяльності в територіальних громадах, віднесених до території відновлення. Впровадження та розвиток інструментів дорадчої демократії як засобів зміцнення самоврядності в регіоні.
Про перспективи реалізації ключових завдань оновленої стратегії розповів голова Волинської О Д А Іван Рудницький. Йдеться насамперед про модернізацію медичних закладів.
Ви говорите про пріоритет, я вам скажу, які там основні пріоритети. Покращення умов перебування людей, жителів Волині в лікарнях. Це не пріоритет? Це мега пріоритет, тому що це найбільша зараз проблема, тому що люди, ветерани, військові, які в нас зараз лікуються, ті умови, які я більше вже оглянув, там дійсно є, не, скажімо так, м'яко кажучи, не зовсім добрі. Це по громадам, я не говорю е, лікувальні заклади обласного, обласні.
Також очільник області акцентував на необхідності ремонту навчальних закладів. За його словами, неприпустимо, щоб діти військовослужбовців мерзли у класах.
Освіта. Реформа освіти в двадцять сьомому році завершується. Треба е, Робити опорні школи, щоб вони були всі перекриті дахи, більшість з них, бо є ця проблема, діти затікає вода. Ви що, не знаєте це? Знаєте. І там є в цій стратегії. Утеплення треба шкіл е, опорних? Чи про що я маю думати зараз, коли батьки воюють, а діти е, в школі мерзнути будуть?
За результатами голосування депутати підтримали оновлену редакцію стратегії розвитку Волинської області до дві тисячі двадцять сьомого року. Документ ухвалено більшістю голосів.